Олександр Кулик народився 26 вересня 1953 року в селі Петрівка Полтавського району. Закінчив Полтавський педінститут, відслужив в армії. Журналістську діяльність почав з Полтавської районної газети. Видання, з яким асоціюється його ім'я, це «Полтавський вісник» та заснована ним газета «Полтавська думка».
Його не любили чиновники, не любили казнокради, не любили корумповані правоохоронці і вся інша нечисть, так би мовити. Але любили і шанували читачі.
В колі журналістів Олександра називали правдорубом, адже він не боявся сміливо писати про те, що відбувалося в суспільстві. «Полтавська думка», його дітище та гордість, стала першим в області виданням, незалежним від впливу комуністичної влади.
Ця газета була однією з небагатьох, а можливо єдиною серед обласних, яка говорила і писала про те, що, і власне пан Олександр писав про те, що інші журналісти, наші колеги, замовчували.
Серед колег Олександра є ті, хто згадує його не лише як талановитого журналіста, а й як завзятого спортсмена. З редактором «Полтавського вісника» Віталієм Скобельським вони познайомились на мотоболі понад 30 років тому.
Людина-боєць, недаром він займався спортом, і причому він був чудовим і футболістом, і легкоатлетом, і гирьовиком, і грав у шахмати. Я пригадую, як на своє 60-річчя він теж організував напівмарафон в центрі Полтави, тобто навіть свій ювілей відзначив спортивними змаганнями і дуже тішився тим, що він мало чим поступився молодим.
Також Олександр Васильович був активним громадським діячем. Двічі його обирали депутатом Полтавської міської ради.
У мене він асоціюється з таким рупором української ідеї, української думки. В громадському житті не боявся нікого і нічого. Ті людські проблеми, які інколи влада забувала, він завжди намагався в своєму полтавській думці, на своїх виступах завжди намагався сказати про це.
Олександр Кулик – автор понад 300 журналістських розслідувань, володар Золотого пера Національної спілки журналістів України, нагороджений орденом Спілки офіцерів України, хрестом за мужність, журналіст, громадський правозахисник та поціновувач поезії.
Україно, доки жити буду, доти й відкриватиму тебе. Мріяти й творити, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.